Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
двадцять четверте червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Москва. На Червоній площі відбувається масштабне дійство, до якого готувались більше місяця. Грандіозний парад на честь перемоги над нацистською Німеччиною. За деякими свідченнями, очолити парад мріяв особисто Сталін. Однак кінь, на якому той мав бути верхи, вперто відмовлявся рухатись. Саме тому Сталін за всім спостерігав з трибуни. Натомість неохоче, але доручив керування парадом маршалу Жукову. Той перший парад тисяча дев'ятсот сорок п'ятого провели лише у Москві. Але це й не дивно. Багато міст, у тому числі Київ, були зруйновані. Люди відчували полегшення, але не радість. Багато хто втратив рідних та домівки, а для декого один окупант, німці, змінився на іншого – радянську владу. Тож у наступні два роки якихось масштабних святкувань Дня перемоги не було. Однак дев'яте травня все ж залишався вихідним днем. Але все змінилось у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Тоді День перемоги став робочим. До речі, це призвело до створення міфу, який існує і зараз, що начебто аж двадцять років не відзначали День перемоги в СРСР. Але це не зовсім так. Дійсно, після сорок п'ятого року не було парадів чи урочистих заходів, але у цей день в газетах публікувались офіційні вітання, в деяких містах лунав артилерійський салют, проводились спортивні змагання. Але ось настає тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. В СРСР починається нова епоха на чолі з Леонідом Брежнєвим. Проте радянське суспільство все більше розчаровується тим, що світле комуністичне майбутнє все ніяк не настає. Тож Брежнєву потрібна була нова ідея, аби знову об'єднати суспільство. І нею стає культ минулого, а саме перемоги у Другій світовій. Саме на цей рік, тобто тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, припадає двадцятиріччя з Дня перемоги. Відтоді дев'яте травня знову стає вихідним днем. Цікаво, що у постанові про відзначення Дня перемоги не було жодного слова про вшанування пам'яті загиблих, яких в СРСР тільки офіційно було двадцять сім мільйонів.
Натомість влада наказувала провести різноманітні мітинги, зустрічі з ветеранами і, що мене найбільше вразило, масові гуляння. А центральною подією мав стати парад на Червоній площі. І він мав прихований підтекст, оскільки повинен був продемонструвати переваги радянського війська над іншими, переважно західними державами. Цікаво, що деяка військова техніка, яка тоді демонструвалась, це був просто муляж, реальні зразки якого так і не були створені. Святкування Дня перемоги з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого мало ще одну причину. До цього часу померло багато ветеранів, які пам'ятали всі жахіття війни. Тож можна було створити новий, вигідний образ Великої Отечественної. Приблизно у той час братські могили починають перетворювати у парки, де люди відпочивають та розважаються. А на фоні вічного вогню стало модним влаштовувати весільні фотосесії. Трансформація сприйняття дев'ятого травня в СРСР змінювалась поступово. Спочатку це було свято зі сльозами на очах, потім подяка за мирне небо, ну а далі вже в сучасній Росії змінилось до фактично погрози «можем повторить». Змінювався і підхід до парадів. Якщо у радянський період парад перемоги проводився лише у ювілейні роки, то в тій же Росії це дійство проходить щороку та стає невід'ємною частиною пропаганди.